Витает в воздухе это чувство, что война скоро закончится.
Переговоры всегда востребованы и всегда важны.
Давайте сядем за стол переговоров, давайте договоримся.
Ну как-то вот надо им это донести. Вот как я, ну, как это сделать, непонятно пока.
Украина для России заставляет нас очень серьезным образом пересматривать все системы, связанные с обеспечением национальной безопасности.
Поэтому воевать надо до победного конца.
Что вот с Владимиром Владимировичем обсуждали, да хоть на Луну, куда угодно, но надо садиться за стол переговоров и разговаривать, а не бросать камни друг в друга. Я хочу встретиться с Путиным. Ну что ты кричишь об этом? Подготовьте соответствующую почву, заявление и прочее.
Получається, що Лукашенко почву підготовив нормально таку, та ну тому що вони сидять на природі, десь під грушами, яблуками, десь в тіньочки на дерев'яній лавочці. Почва нічого така під ногами, получається, була для того, щоб запросити Путіна або ж до себе в гості, або ж поїхати до Путіна. Тобто Лукашенко з Путіним може зустрічатися отак, от просто, та а для того, щоб Україна зустрілася з Путіним і сказала йому: "Перестань гатити по Україні і по українських мирних кварталах". Для цього мають бути якісь спеціальні умови, комфортні. Не знаю, можливо, треба стіл перемовин десь на місяці поставити. Ну для того, щоб всім було комфортно і щоб це була рівновіддалена точка для України і для Росії. Ну і щоб там не було нікого, хто підтримує або одну, або іншу сторону. Тому Лукашенко з Путіним може зустрічатися, а Зеленський з Путіним ні. Тому, каже Лукашенко, почву треба підготовити, потім
Сегодня бегом должна просить его: Владимир Владимирович, давайте сядем за стол переговоров, давайте договоримся. В противном случае, через несколько там месяц, полтора, два, не знаю, там вообще даже оборонительных сооружений не останется. Россияне все это потихонечку отгрызут, захватят и пойдут дальше, отвоюют.
Вернут.
Ну, вернут, <laughs> вернут, да.
Вернут. <laughs> Как смішно получается. Значить, записуємо, що має зробити Україна для того, щоб Росія сіла з нею за отакий чорний довгий стіл перемовин. По-перше, має бути підготовлена почва. Я не знаю, ґрунт цей має бути чимось здобрений, можливо, чемоданчиком Путіна, можливо, чемоданчиком Лукашенка, можливо, іншими добривами, які Росія намагалася свого часу продати за кордон, і через що заблокувала українське перевезення зерна морем. Пам'ятаєте, та вона вимагала, щоб добрива дозволили продавати. Так, от, певно, тими самими добривами має бути щедро всипана почва, на якій відбудуться ці мирні перемовини.
По-друге, Україна не має йти до них, не має стрибати до них, не має сидіти за столом перемовин і чекати, поки Путін прийде, а має бігти на зустріч Путіну. Я так розумію, прямо через окуповані території вона має це робити. Ну і бажано, звісно, певно, у Лукашенка спитати, з якою швидкістю має робити це Україна, тому що, можливо, Путін хоче, щоб швидкість була 65, а не 60 або 70 замість 90. Це має бути в якійсь певній, певно, швидкості, з якою Україна має бігти на ці перемовини для того, щоб вмовити Путіна, що не робити в Україні, сказав Лукашенка.
И пойдут дальше, отвоюют.
Вернут.
Ну, вернут, <laughs> вернут, да.
Як невдобно получилося сказати правду в прямому ефірі, та? Знищать, відвоюють, відгризуть території України. Бо саме цим Путін на території України і займається. Знищує все, до чого може дістатись. Вернут. Вернули уже. Що ви з ними робите, з цими територіями? Просто спостерігаєте, знищуючи все на своєму шляху, перетворюючи все в мертвий русский мир і намагаючись це робити з тими українськими містами, які знаходяться повіддаль від кордону або від лінії фронту, кожного дня тероризуючи мирне населення України, кожного дня запускаючи по Україні шахеди і ракети. Але, як каже при цьому Соловйов, робить це зазвичай, за його словами, у півсили.
Когда я смотрю на всяких Рубио, на заявление Трампа, когда они говорят, что кончается терпение и что надо будет применить силу, это наше терпение заканчивается. И это мы можем применить такую силу, о которой ни Америка, ни Европа пока даже представления не имеют.
Це що, орешник? Ну, про яку таку супер-пупер силу Європа і Америка навіть в думках не мають, що Росія може застосувати? Ну, от що, чим ви можете здивувати цей світ? Застосуванням ядерної зброї? Так вона є в Америці, є в Британії, є в деяких країнах Європи. Чим ви ще можете здивувати таким, чого ніде в світі немає і ніхто цього не бачив? Якби тільки ото, знаєте, своїми аналоговнєтами хвастаться.
Это мы воюем с Украиной как с братским народом, де-факто до сих пор не проводя полномасштабные военные действия, во многом ограничивая себя в средствах поражения, по крайней мере, которые у нас есть, гораздо более мощные. Поэтому, когда
Ограничители.
Вони, ці ограничители, які буквально в ніч з 30 на 31 липня вбили 31 людину у Києві, серед яких п'ятеро дітей, тільки за одну ніч. Ці самі ограничители. Хочеться їм також спитати у них, а що ж такого зробила Україна? Ну, от Лукашенко каже: "Україна, ви маєте підготувати почву, ви маєте бігти, ви маєте просити, ви маєте ще щось там робити для того, щоб зустрітися з Путіним". А що зробила Україна? Хочеться спитати. Давайте спитаємо про це у Путіна.
Каких-то разочарований со стороны кого бы то ни было, то все разочарования, они возникают от избыточных ожиданий. Это известное общее правило. Но для того, чтобы подойти К решению вопроса мирным путем, нужно вести обстоятельные разговоры.
Капитан Очевидность.
И не на публике, а это делать нужно спокойно, в тиши значит, переговорного процесса.
Ну, тобто, ще раз зафіксуємо. Значить, избыточное разочарование от избыточной надежды на те, що це може відбутися. Окей. Друге, це має відбуватися поза камерами, не на публіку. Зафіксували.
И именно для этого мы предложили создать три группы, о которых вы упомянули. В целом реакция украинской стороны была позитивной. Мы договорились, что мы можем вести такие переговоры без камеры, без всякого политического треска, в спокойном режиме и искать компромиссы. Они пока не заработали, эта работа пока не началась, но в целом, повторяю, первая реакция, как нам показалось, украинской стороны была положительной. Поэтому мы рассчитываем на то, что этот процесс будет запущен.
То що тобі довбограю тоді не так? Поясни. Почва, бігти, просити, щось іще там має робити Україна. Так а що Україна зробила? Ну, Україна погодилася на ті умови, які ми їй запропонували. Ми сказали, давайте три групи зробимо. Україна каже: "Окей, давайте зробимо три групи, якщо однієї вам замало". Ці розмови мають бути не публічними, вони мають вестися поза камерами. Україна каже: "Окей, ми будемо вести їх поза камерами". Що ще не так в момент, коли ти вирішуєш запустити чергові шахеди і чергові ракети по території України? Що не так, хочеться спитати? Ну, бо зараз здається, все абсолютно так, і Україна приймає всі твої пропозиції і готова втілювати їх в життя. Але в цей самий момент пропагандисти на території Росії продовжують погрожувати Україні, продовжують погрожувати Європі, Америці, всім навколо і розказувати про те, як всі на світі хочуть їх захопити. Всі з усім погоджуються. Всі кажуть: "Окей, хорошо, ми тебе зрозуміли, добре".
Не ескалюємо ситуацію. Що ще тобі не так?
Следует обратить внимание на принятое Зеленским решение об увеличении численности Службы безопасности Украины на 10 тысяч человек. Это очень серьезный сигнал, который говорит о том, что Украина планирует на долгосрочной основе, как в ходе нынешнего конфликта, так и после его завершения, масштабные диверсионно-террористические операции против Российской Федерации. И учитывая стремление СБУ копировать почерк и оперативные приоритеты израильского Моссад, мы можем ожидать, что главной целью, которая сформулирована Зеленским перед террористом и экстремистом Малюком, возглавляющим СБУ, это создание долгосрочной эшелонированной диверсионно-террористической сети с нелегальными резидентурами на территории Российской Федерации.
Кожного дня на території Росії мобілізовують тисячі, як каже Путін, російських військових для того, щоб направити їх в зону СВО або ж на лінію фронту, або ж до України, для того, щоб вони брали участь в захопленні, відгризанні і знищенні української землі. В цей самий момент 10 тисяч співробітників Служби безпеки України лякають величезну територію Росії через можливі диверсійні задачі. Ну а ще я нагадаю, що на території Росії з першого дня повномасштабного вторгнення, окрім денацифікації, демілітаризації, понять, про які вони нічого не знають, тому що Україна стала мілітаризованою з моменту повномасштабного наступу на її територію і більш націоналістичною з моменту повномасштабного наступу на Україну. Було ще й третє – це ущемлення русскоговорящего населення. Натомість виходить Скабєєва і каже:
Фиксируем, согласно их же статистике, 70% солдат ВСУ говорят в окопах по-русски. Украинская
І що, їх там ніхто не ущемляє?
Делегация на переговорах с Россией говорила тоже по-русски.
І там їх теж ніхто не ущемляє.
Информацию подтвердил в том числе и глава делегации, украинец Умеров, для которого украинский язык не родной.
Тоже, получается, ніхто не ущемляє. Уявіть собі, да? Ніхто нікого в Україні не ущемляє. А кого ви тоді тут захищаєте? В той самий момент, коли Путін каже, що кращим рішенням є вивчити китайський.
И значение языка китайского, безусловно, будет увеличиваться. Просто это, как говорят у нас сегодня, это медицинский факт. <laughs> От этого никуда не деться. Вот. Члены моей семьи говорят тоже маленькие на китайском языке. Говорят свободно.
<laughs> Чомусь ніхто не сказав йому: "Покажи своїх маленьких членів китайської сім'ї, которые говорять на китайському", но тим не менше. Ну, виходить, що Русскоговорящих на території Росії ущемляють, тому що змушують їх говорити китайською. А вони то российской-то они совсем-то знают. А кроме того, что они акают и чокают, они еще и грамматику-то плохо знают. Ну, по крайней мере, я делаю такой вывод из тех комментариев, которые они пишут под этими видео. Напевно, тому що знають китайський краще, ніж свій рідний російський. Але ми продовжимо говорити про риторику со стороны Росії.
Возьмем даже поверхностно то, что они сами утверждают, что они готовятся к войне с Россией. То есть они триллион евро выделяют на это, логистику, свои мосты там укрепляют, тоннели, там ВПК развивают. Польша
Вирішили укріпити тунелі, щоб російські ракети раптом їх не розбомбили. Вирішили зробити бомбосховище на випадок війни з Росією. Ви нас ущемляєте, ви нам погрожуєте. Нам це не подобається.
Скоро 30 кораблей вводит новых и так далее, и так далее. Там много можно чего перечислять. Вот это очень странно, если честно говоря. То есть понятно, что мы на них
Очень странно, что вы хотите защититься от России. Это очень странно выглядит. Перестаньте защищаться от России. Вы какие-то странные. Не странно то, що Росія нападає на Грузію, Молдову, Україну. Вообще не странно. Ічкерію свого часу. Вообще не странно. Російські безпілотники періодично залітають на територію інших країн НАТО і Європейського Союзу. Вообще не странно. А те, що ви укріпляєте тунелі і будуєте бомбосховища і готуєте країни до можливого протистояння, це странно. Ви такі странні. Не робіть так, а то Росія подумає, що ви хочете з нею війни. Просто сидіть і чекайте. Бажано так, щоб руки були на виду, щоб Росії їх було краще видно. І тоді ніяких питань не буде. Ну, принаймні, поки ви живі. А далі вже хто на ці питання буде відповідати, незрозуміло. Можливо, Маша Захарова?
Стало понятно, что на этой ноте Запад заело. Полностью сбрасывать их со счетов, как вы понимаете,
Пока похоже, что заело таки Машу Захарову.
Не позволяют издержки современного мирового хозяйственного устройства, но мы знаем, как этим санкциям противостоять. За последние годы отработаны отечественные инструменты и схемы, позволяющие восполнять в значительной мере те или иные потребности, или выдающие, или те возможности, которые выдаются.
Которые возможности, но не выдаются, которые выдаются, но возможности и схемы, которые схематически мы пока не можем вам как-то изобразить, но поверьте, эти схемы и возможности, они как бы Заели у Запада.
На новых поставщиков, создание собственных производственно-потребительских цепочек, базы, возможностей и так далее.
Давайте о цепочках собственных поговорим, якщо Маша вже про них згадала. Я не думала, що я про них буду говорити, але якщо вже Маша про них сказала, то давайте вже про ці цепочки і нагадаю, що місяць тому Путін хвалився про те, що німецький автопром умирає. Умирає, казав, значить, очільнику Німеччини: займися німецьким автопромом, а не Росією. Перестань нам погрожувати і займись ділом, каже, тому що ваш німецький автопром все, закончився. От, але виходить, що собственный автопром і на території Росії закончився. АвтоВАЗ объявил о сокращении зарплат работникам на 20% из-за коллапса авторынка. Кстати, в новой «Лада Искра», это 1 250 тысяч рублей, в базовой комплектации нет даже кондиционера, потому что АвтоВАЗ провел исследование и выяснил, что он россиянам не нужен, этот ваш кондиционер. Если в машине есть окна, их всегда можно открыть. Придумали тоже баловство такое, кондиционеры в машинах. Вы еще скажите подогрев сидений, чтобы копчик не мерз. Или подушка безопасности. К чему все эти излишества? Просто можно подушку примотать к рулю. И все, придумали такое тоже. Никому эти лады даром не нужны. Але схеми існують, сказали. Схеми є, схемами користуються. Схеми практично всі втілені в життя. Є один нюанс. Отечественное нікому не треба. Взагалі. Я думаю, що навіть білоруська є теж нікому не треба. А може, і треба, тому що там картошка подорожала.
Европейские бараны добровольно согласились на то, что Трамп будет их стричь. И европейская шерсть будет работать
Дуже так, от кожного дня одна проблема в Америці, в Росії. Це економіка Сполучених Штатів і Європи. І друга проблема — це, звісно ж, війна в Україні. Гражданська зазвичай. Ну, тому що Росія ж участі в цьому не бере, як ви пам'ятаєте, з 14-го року, щонайменше. А може, з 94-го, бо там Шпігель знайшов якусь путінську записку, де він написав про те, що він не визнає кордони України. В 91-му були визнані, а в 94-му Путін сказав, не визнає. І що Росія дивиться на Крим і на схід України як на собственні території. Хоча, я нагадаю, Путін тоді був ніким.
На то, чтобы сделать Америку снова великой. Конечно же, полностью провальная позиция на переговорах Урсулы фон дер Ляйен. Именно этому политику европейские
Просто з нею не було Мединського, ви розумієте? Наступного разу ви запропонуєте, щоб з Урсулою фон дер Ляєн Мединський їхав. Ото переговорщик від Бога, я понимаю. Тоді би ще Сполучені Штати доплачували Європі. Не те, щоби Знижки вибили.
Европейские бюргеры, обыватели будут обязаны в кавычках за рост цен, за снижение промышленного производства, за ухудшение условий жизни. Экономика Европы будет плавно откочевывать в США. В конечном итоге на рубеже, может быть, ближайших 5-7 лет мы увидим, что основные
Я думаю, що в течение 5-7 лет ви лично вже нічого не побачите. Бо ви так прям дуже перспективно зазираєте наперед, на 5-7 років наперед. Ну, це прям з вашої сторони, знаєте, очень оптимістично, я би сказала. Поди не молодой. Але тим не менше, не було з Урсулою фон дер Ляєн Мединського, на щастя. Але я не знаю, я тепер прямо за Європу переживаю. Як вона тепер, бідненька, буде з усіма цими невигідними для неї митами, санкціями і так далі. Прям не знаю, що робити. Дуже переживаю за європейську економіку. То вони спочатку не мали газу, замерзнете без російського газу. Потім в них не було води, де Скабєєва показувала інструкцію, як в Європі було рекомендовано митися. Мить тільки причинні міста там і витирати тіло вологою губкою. Вижила Європа. Потім ковід їх мав скосити, тому що вони не купували російську вакцину «Спутник». Теж, знаєте, якось, слава Богу, тепер економіка, я не знаю, просто не знаю. Бідна Європа, от просто як кари небесні на неї кожного року сипляться. Не те, що Росія.
Есть ли витает в воздухе это чувство, что война скоро закончится?
Было ощущение того, что, и в принципе я был больше чем уверен, что эта война завершится до конца 2024 года. Потому что, ну, должны были произойти некие события, которые должны были привести к тому, что война завершится. Если смотреть на то, что происходит сегодня, мы должны для себя понять вот что. Либо мы должны прогнуться под Америку, Европу и сделать все, что ими требуется.
О, те, которые с нулевой экономикой, да?
То есть, по сути своей, отойти назад, после того, как мы понесли такие потери, не добившись никаких целей, не сделав того, что мы изначально ставили себе за цель, то есть, ну, хотя бы отодвинуть противника, врага от наших ворот, скажем, мы должны для себя понять, конечно, в этом
Хтось ворота Росії бачив хоч раз? Роти бачу, ворот не бачила жодного разу.
случае мы должны считать себя проигравшими в этой войне. И, понятное дело, верховный главнокомандующий ни при каких условиях не согласится на те условия, которые нам диктует наш враг. Нам надо идти вперед, затягивать, если надо, наши пояса, понимать, что мы находимся в состоянии войны. И, конечно, не надо обманываться, думая, что у нас где-то есть друзья. У нас нету друзей.
Одни враги вокруг. Оточили ее со всех сторон, окружили і тикають пальцями в око.
Ну, що виходить? Єдине, я тільки не поняла «либо». Ну, бо лапті Аладдіна сказали: либо ми йдемо по цьому сценарію, либо. І там мало би бути якесь інше «либо». Але потім він нічого не сказав. І я не знаю, що це за друге «либо». Затянуть пояса, ну та вже ж затягнули вроде, куди далі їх тянуть. Про це второе «либо» ми з вами і не дізнаємося. Але на цьому я кажу вам дякую за те, що ви були зі мною, за ваші вподобайки і коментарі під цим відео. Ну і кажу до наступної зустрічі. Побачимося з вами і бережіть себе. Па-па.